Мріяти нешкідливо, нешкідливо, так важливо, так важливо. Давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо запам ці вірші. Бріти нешкідливо Брієте так важливо Все в житті можливо Притим Рити діяти починає Зводіть до дії, випробувають терпінню Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти нешкідливо про найкраще, та особливе Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш Що <праві> врешті-решт, це все підведе, Впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, <праві> бо особисто вирішуєш. В рішеннях своїх мрію Навряд чи підведеш ти Тож починай діти Не припиняй вірити Сі сни мрію Так саме ти Тож діяти ж починай діти ти починай.